Друзі, вітаю вас усіх. Мир і благодать нехай множиться, множиться, множиться в вашому житті. Амінь. І хай Боже благословіння, воно розпорошується, воно розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Бог щедрий. Амінь. Думаю про те, як гріх руйнує життя людини. Що таке гріх? Це твій непослух перед Богом, це те, що ти не смиренна людина, не упокорена, ти бунтуєш перед Богом, ти Бога не слухаєшся. Є Божа заповідь, є Боже Слово, а ти живеш як беззаконник. Ти переступаєш Боже Слово і живеш як сам собі режисер. І ось я бачу, як любов до гріха, от я читаю Єзекіїля зараз, як Бог розмовляє зі своїм народом, Божим народом. І Він не сьогодні розмовляє так з нами. Як любов до гріха, а вони мали любов до гріха, і Він їм про це говорить, що замість того, щоб любити Бога, любити Боже Слово, любити Божу волю, вони полюбили гріх, полюбили мерзоти інших народів, полюбили ідолів, полюбили беззаконне життя інших народів, полюбили блуд, полюбили обман, полюбили якісь речі, які Біблія називає гріхом. І ось любов до гріха у них, і Бог приходить, їх викриває в цьому, і Він говорить, через те, що ви любите гріх, цей гріх вас і знищить. От те, що ви полюбили, те вас і знищить. І там те, що вони полюбили, воно потім їх і знищило. Оці народи, які вони полюбили, їх цінності, оцей гріх їх і знищив. Ну, як практично це буває в нашому житті? Ну, ти полюбив трошки побухувати, випивати. Ти дивишся, потім це знищило твою печінку, твою родину, у тебе вже немає роботи, немає доброго імені, репутації доброї. Ти втратив все. Ти втратив все. Гроші втратив, здоров'я втратив, ти втратив все. Або людина полюбила іншу жінку, маючи родину, і ти дивишся, потім він втратив все. Втратив свою родину, Втратив гроші, втратив репутацію, втратив покликання, служіння, тому що блудник, перелюбник, він втратив все. Тому, друзі, гріх, який ми любимо, цей гріх нас і знищить. Треба любити Господа. І коли ти полюбиш Господа по-справжньому, ти будеш мати і свободу, і щастя, і насолоду від свого життя. Гріх не робить нас щасливими, гріх робить нас нещасними і руйнує все наше життя. Подумайте про це, а я благословляю ваші родини, щоб вони були сильними, здоровими, крепкими і благословенними. І благословляю вас тим, щоб ви пізнали Христа, Його Слово і стали вільними, вільними від усякого гріха. Амінь.